У столиці презентували моніторинговий центр Міндоходів. Цей потужний інструмент, відзначили фахівці, створили для аналітичного та інформаційного супроводження процесів детінізації за допомогою найновіших розробок у сфері ІТ.
Автоматично обробляються величезні масиви даних, які дають змогу вчасно та з високою ймовірністю виявити прояви неофіційної економічної діяльності, прослідкувати рух товару від кордону до кінцевого споживача, рух фіктивного, тобто повітряного податкового кредиту від виробника до замовника.
Моніторингова система виділяє як ризикові менше 1% зареєстрованих підприємств, тобто лише одна фірма із сотні потрапляє до фахівців на додаткове аналітичне опрацювання. Після цього підприємству пропонують добровільно довести чистоту своїх операцій. Якщо ні, тоді вже починають працювати фахівці інших підрозділів міністерства. За підсумками роботи центру надходження ПДВ порівняно з минулим роком зросли в середньому у 1,5 рази. Не менш важлива функція центру – внутрішній контроль за якістю обслуговування платників в сервісних центрах та на митних постах.
Один з напрямків використання його результатів – щоденна оперативна інформація за минулу добу з урахуванням того, що відбулось вночі, черги в центрах обслуговування платників, показники податкової митної звітності, надзвичайні події та викриті правопорушення тощо.
Одна з новацій міністерства, над якою працюють фахівці центру, побудова автоматизованої митниці майбутнього, де рішення про пропуск транспортного засобу буде прийматися повністю автоматизовано, без людського фактору. Прогнозується, що митниця майбутнього запрацює вже у 2015 році.